На сьогодні купол зроблений, завершується вже цей ярус, восьмигранник завершується, зроблена підлога, проведена вода, каналізація, ті чи інші упоряджувальні роботи. Ну і далі от рухаємося. Я от собі думав, можливо, це буде не зовсім таке доречне порівняння. Тяжко це все тут в нас, в нашій державі, в Україні, тяжко переживається і будується це все українське. Воно, звичайно, не в такій мірі, ми не можемо порівняти, але десь так далеко, як тяжко будується наша українська держава, так і цей храм, от він якось так от, ну, так от будується. Але ми будуємо, от вже на сьогодні є храм, вже сюди, от ще трошки ми можемо туди буде, ми можемо вже службу в храмі здійснювати. Ми потрошки, потрошки, по зернятку, по зернятку, по камінчику, по зернятку і рухаємося до будівництва храму. І цей храм, він покликаний, перш за все, ну, не тільки вірянам допомагати, а й зцілювати духовно наших пацієнтів, допомагати лікарям в ту чи іншу таку важку хвилину, минуту, якусь мить допомозі пацієнтам. Тому я дякую всім благодійникам, спонсорам, ще раз Миколаївській церкві, отцю Юрію за цю підтримку. Разом ми, я сподіваюся, що ми будемо на слідуючий етап, і вже на слідуючий рік ми вже будемо робити службу в храмі, отець Юрій. Я сподіваюся. Всіх причетних, всіх колег, друзів вітаю, ще раз містян вітаю із Днем медичного працівника. Маємо вже дійсно День медичного працівника в числі. Нехай Господь Бог посилає вам міцне здоров'я, рясних Божих благословінь. І окрема подяка Збройним силам України, цим хлопцям і дівчатам, які стоять на передовій, бо якщо б вони не були би там, то ми би сьогодні не стояли би тут. Це однозначно. Тому і їм так само міцного здоров'я. Просимо Бога за них здоров'я, охорони, заступництва. От таким чином. Щиро дякую.